Що ти, Ігорьок, ти бачиш, яка штука? Можна тут посушити гриби, посушити груші, яблука.
Інженер. По радіо більше, да?
Доброго вечора у вашій хаті.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Слава Україні!
Героям слава.
Ведіть нас в свої хороми. А що тут ще дерчить щось?
А ще ж одна суша.
А він сушиться там.
Сушиться? Я думав, там гриби якісь сушаться. Так що, друзяки, коморка дяді Юри.
Гриби потом. Да.
Він мені такий дядя Юра, як я йому дядя Сережа.
Да.
Так що, друзяки, репчик який номер?
двадцять чотири двадцять п'ять.
двадцять п'ятий сушиться?
Да.
Чи двадцять четвертий?
А яка разниця?
Ха-ха, немає різниці. Ні, ну смотри, які перші вистріли.
Не, минутку.
А там все підписано.
двадцять четвертий.
А, двадцять п'ятий сушиться.
Так.
А що ти там вже, Васильович, шукаєш?
А він як у себе вдома.
Це для нормальних пацанів, які мають гаражі, хай просто розуміють, як повинно бути в гаражах. У мене гаража немає, але я вам, друзяки, скажу. О, сто десять вольт, американська розетка. Та така, як у мене колонка.
Так за чотириста два.
Я взагалі тут, а тут хрен ноги поламаю, дивіться.
Так як вигодонька.
Це просто капець, а? Ігорьок, як тобі лабораторія, дядя? Та це ще ж одна лабораторія, а їх тут капець скільки.
Є де розогнати.
Ну, ми тут не будемо тайну показувати. Що це таке? Що це за шнурків кеди, га?
Це нам Віктор Безсмертний прислав кабель.
Кабель на антенну.
Що це за кабель?
А от дядь Юра, а що це за кабель взагалі? Розкажи.
Це кабель на антенну йде. Виход.
О, це заготовка. А ну покажіть мені, бо я ж хоч подивлюся, що ми робимо. Я навіть тих людей, які, які задіяні в цих всіх моментах, я їх ще навіть не бачив ніколи.
Прийде час.
Навіть прізвищ не знаю. Я думаю, це антени власного виробництва, компанія and Company, Бугаєнко, Лихно, Шелудько і багато різних хлопців.
Безсмертний і Яринич.
І безсмертний Яринич. Яринич це Женя, да?
Е, Яринич це Саша з Броварів,
Саш, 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 Саш.
А Саша з Броварів.
Женя це Слободяник.
Слободян, ну він же ж теж в команді. Ну я їх просто не бачив ніколи, ще не бачив, не пересікався.
Коні. Прийде час.
Але я скажу одне, я хочу подякувати White Crystals, чуваки, які роблять духи, які дали нам номер безсмертного Віктора. Так що їм, їм велика подяка, тому що це було просто, це хлопці дивляться мої відоси, допомагають нам із лотами, і плюс до того цю інформацію дали, ми її закинули в довгий ящик, і через півтора року, через, через півтора місяця у нас була нештаточка, і Васильовичу дав номер, і тепер вони друзі, і все, нема можливості поїсти шашликів. Є з чого, але нема коли зібратися всім разом, тому що кожен із нас робить е, різні речі. От вам результат. Це ті люди, які роблять, тратять свій час. І саме головне, що воно йде не просто десь откудась, воно йде оттуда, із середини. Тому що подивіться в ці очі, і ви все поймете. Дяді Юрі гроші не нужні. Він каже, мені головне, щоб я був причетний до нашої волі і свободи, і ці штуки, щоб рятували хлопцям життя. Йому все цікаво, він вдосконалюється, він щось е, Нове щось питається зробити, так само з Анатолієм Васильовичем. Це я тут один хрен, який все-таки, крім свинячих хвостів, нічого не крутить, хоч у мене свині без хвостів. Але скільки ми вже, оце двадцять п'ять зробили, а коли ви стали шелудькозалежним?
Ну, місяць назад.
Місяць назад, да.
Уже два рази, да, сало. А хрін, хрін пробував, скажи.
І хрен з ним, ну я його не попробував ще.
А не попробував.
У мене ж, понімаєте, так вам же проще, тому що ви приїхали, взяли сало і у вас є хрін.
Я ж банку завіз, вам на стіл і хлопцям завіз. А.
Ви ж хроном не торгуєте.
Боже.
Понімаєте? А в мене виходить так. Приїхав Юра Бугаєнко, приїхав там ще хто-то.
А, забрав сало м'ясо.
Да, хрін остався, сало хрен. Так що тут є такі моменти, як каже Анатолій Васильович, приїдь до мене, я тобі позичу кусок твого шелудьківського сала. Так що є отакі моменти. Так що, друзяки, зараз прилетіли з однієї виконаної поставленої задачі, яку я безпосередньо попросив хлопців, і ми поїхали туди, куди потрібно. Ми їздили до Сергія Сергійовича Молодшого по справам. От, я відео не знімав. Е, ну, в деяких цілях там є в мене моменти, бо є в мене дуже багато різних там чудаків, і в мене ще в перші періоди днів війни погрожували мені, погрожували моєму малому. Ну, я стараюся лишній раз не знімати там, де він є. От. Але всім привітос, і сразу після приїзду ми, доклад був по, по відео до доповіді, що той зроблений, той сушиться. По красоті. Е,
Що, що?
Від дев'ятого ж, да?
да, від дев'ятого була доповідь.
А, ну да, ну ти ж мені номер дав. Да.
Дев'ятий, да.
Сам зараз коронував, чуєш? Да, от дев'ятого, да.
Да, дев'ятий. А Заваров, кажуть, був дев'ятий, да, колись Динамо Київ у нашій молоді? Я завжди, хто?
Ні, не пам'ятаю.
Дев'ятий, кажуть, Заваров.
Дев'ятий Блохін.
Ні, Заваров.
А, Блох... Блохін одинадцятий.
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 Заваров, наверное.
Заваров
Ну, зараз підписчики напишуть. Так що недоспані ночі, є зроблена робота. Це можна відкласти на завтра. У нас ще є година часу, ми вже позвонили на нову почту і попросили залишити нам чотири борти, і ми зараз відправляємо їх, і вони їдуть на Запорізький напрямок. Обидві їдуть у сто вісімнадцяту бригаду. Одна їде до Андрія, це прізвище не пам'ятаю, це ваш товариш, кстати.
А, Булавка Андрій. Да, з Березані.
Булавко Андрій, можете їм привіт передати, не знаю, він дивиться чи ні, але ми його научимо дивитися YouTube. Тільки що з ним спілкувався Булавко Андрій. І до Євенко Олександра. До Олександра ми не, не дозвонилися, але передаємо Андрію, а вони там вже розберуться. Це зроблена по фінансовій частині робота сообща, поки ми профінансували цей проект. Ну, як завжди, у нас є дирка, вже в нормальну суму влазимо, десь тисяч п'ятнадцять зелених знову у нас вісяка, дякуючи наварі останній, от, та що цього. Але частково хлопці хочуть закрити ці збори, якщо вони нам пришлють, то буде добре і будемо рухатися далі. Але поки ми відправляємо, хлопці знову підключаються, випробують, ну а потім вже по бажанню, бо там є невеличкі відкриті збори, кажись, там і наша третя школа, Любов Петрівна щось там задіяна, ну тобто якось так. Тобто разом Є результат. Дай, Ігорьок, як ти лабораторія, а?
Шикарно.
Кабельочки, шлангочки, там вся фігня. Дядя Юра — це такий цікавий пасажир. <laughs> У нас усі цікаві, тому що всі, хто грамотні, кажуть, що ми страдаємо херньою. Але саме головне від цієї херні отримати задоволення. І коли сьогодні дзвонив один із наших хлопців, якому ми робили тоді трьохдіапазонний, і до нього зробили ще на низькі частоти. От, і він говорить, я кажу, откуда ти їдеш? Він каже, їду із шпиталя. Я кажу, що знову сталося? еф пі вішка. Я кажу, бляха, як тобі не везе? Він каже, да ні, а я кажу, який ти не фартовий? Він каже, наоборот, фартовий. Вона то впала за десять метрів. Але могла попасти в мене. Так що все-таки, ну, є свої моменти. десять наче й маловато, але десять все-таки врятувало життя, врятувало знову машину.
Реб в той момент був включений, так?
Так точно. Да, він спрацював.
Ну, це ще ті старі наші.
Да, ще самі старі, де ми до тройки додавали ще отей, вже з, так, да, із такими антенами він вже був.
Ну, бачу, да. Узенькі такі, да.
Так що, як там я завжди кажу, е, коли в машину попадає, тоді е, там друзі, знайомі, батьки, дружини говорять, сука, якби в них був реб, то цього б не було. От дякуючи Богу, щоб не було цього порівняння, тому що був реб, машина ціла, хлопці живі. Оце лучше хай буде таке порівняння, чим тоді кажуть, що от якби був, то цього б не було. Так що, хто має можливість, пробуйте, робіть. Ми також навіть не знали, що це таке. А дядя Юра,
Да, технічна підтримка, чим зможемо, ну, советами, там, запчастями.
да, ну, навіть є в нас курси вже, да, безкоштовні.
Там.
Воно Анатолій Васильович організовував хлопців, не будемо казати, з яких бригад, але приїжджали і дякуючи хлопцям із з району, будемо казати, не будемо казати точку, але навчали і роблять.
Зараз роблять роблять
Ти ж забезпечені самі по повній програмі, вдосконалюються, розвиваються, зв'язок тримають. Так що так, як там, бляха, кажуть, під лежачий камінь хрен ти не засунеш, братан.
Вода не тече.
То було при совєтській власті, понімаєш, коли вода там під камінь не попадала. А зараз ти ото того свого не засунеш, бо він лежить. Так що, друзі, я дякую безпосередньо Віктору Безсмертному, всій команді, тим хлопцям, що прислали ті кабеля. Понятно, Шелудько залежному дяді Юрію Бугаєнку. Ігорку не дякую, я йому дякую просто за те, що він в Збройних силах України зараз у відпустці. От, за реби я маю на увазі не дякую. Дякую всім, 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 хто причетний, і Женьку, і Сашку, і всім, всім, кого я ще навіть не бачив, але їхня, їхній вклад тут великий, величезний. А тобі, Васильович, просто за організацію. Тому що, як ти казав мені, Сергійович, від тебе багато чого залежить. Від мене залежить, типу, організація, але організація в цьому напрямку дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів залежить від тебе, а вже виконавчий комітет. От, ти ж поставлена правильна задача, правильно і вовремя придбані запчастини.
Спілкування з хлопцями, розподілення цих всіх моментів, і ми маємо сьогодні результат. Ну, вибачте мене, це хто в темі, той пойме. <laughs> Так як казали, мені за ту топливнику шістдесят тисяч за топливну заплатив за ремонт. А всі кажуть, та ну нахер. А ті люди, хто зв'язані з Педжеро вагон, кажуть, та це ще нормально. Тому що їх, в принципі, ремонтує тільки Одеса гараж. От, да, там все класно, все чітко, на відео знімають, розбирають, присилають, говорять. Але запчастини дорогі, ну і робота дуже-дуже дорога. І вона стоїть беушна, перебрана, зроблена, дев'яносто тисяч, якщо ти хочеш купити. Так що хто не в темі, той не пойме. От і все. Так як я приходжу на нову пошту, відкриваю, беру три коробочки такі маленькі і плачу сімдесят п'ять тисяч гривень. А мені кажуть, а ви можете зробити там відеозвіт, що ви там купили, щоб ми потім показали своїм тим, хто збере. Яку ви ніхрена не поймете, тому що це така херня, а вона коштує там дванадцять.
Це модулі, так? Да?
Да, да, от такі хернюшечки. От.
Показати?
Ну, покажіть, люди не поймуть. Плюс воно радіатори, плюс випрямителі, плюс... Саме дороге це, мабуть, відра, відра в цьому ребі, да?
Так я покажу, візьму там нема ні.
Опа, маркер упав. Оце вам модуль.
Такого плана, да.
І вони є різні. А ну, дядюра, скажи, тому що є реби, наприклад, там, я не дуже розбираюся, але там сорок ват, п'ятдесят ват, ми ставимо які сотку, да? п'ятдесят зараз?
п'ятдесят-шістдесят ватт, пару соток було, це п'ятдесят ватт модуль.
п'ятдесят ват. І він, ну, перед тим, як його запустити в роботу, отак він скривається, дивляться,
Повністю розбирається, випається роз'єм конектор. Е, накладається термопаста, хорошо затягуються гвинти, тому що там термопасти бува, що практично нема, може бути наполовину радіатора. Ну, тобто перебирається, це, прибирається з нього весь мусор. От, ну, потім Євген Борисович, е, да, Слободяник настраює, состиковує з антеною.
настроє це діло.
Ну, це доволі таки конекти.
Коннекта, коннекта їх, да?
Тут ось в нього куча приладів для настройки антен, для настройки модулів.
Да, це.
От. Це він у нас генерал по цьому, да, Женя.
Але на сьогоднішній день, да, є момент, але організував цю роботу ти, Васильович. І твоя наполегливість дає плоди. Буває, в деяких моментах опускаються руки, але ми будемо все одно далі працювати. Далі працювати, хай там що не говорять, але є результат і немає порівняння. Коли стоїть він. Ну, все не закриває, там, ну, це не панацея, але є результат. І я дякую вам безпосередньо за те, що не опускаєте руки, бо багато людей все-таки починають щось робити. І зараз от багато волонтерів, як, я бачу по Фейсбуку дуже волонтери, які працювали і працюють, наполегливо кричать криком і далі працюють, і є результат. Ну, а є вже хто поздихав і поздавалися, тому що все, нам не дають, ми нічого не можемо робити, тому що ми працюємо тільки завдяки тому фінансуванню, яку надають нам Ну, мої глядачі, небайдужі люди там з Фейсбуку, просто зустрічають. Сьогодні якийсь дядько підійшов, п'ятсот гривень мені дав. От, потім тетя Катя заїхала там по продукти, двісті гривень дала. Тобто от, та ну, конечно, конечно, конечно.
Медійна лічність. Особа. Да, ми, ми...
Зірка, Василь, да. <laughs> Ай, ну, так що таке? Так що, друзяки, зараз пакуємося, дядь, дядь Юр, ти вже да, да? Ну це вже у вас як позивний, дядь Юр, тому що ми не набагато, да, ми не набагато там і разниця в нас, але воно так є.
Нормально.
Так що грузимося, працюємо. А ви, друзі, хто може, об'єднуйтеся в команду. Якщо хочете робити такі штуки, да, ми завжди раді, відкриті і допоможемо, аби тільки завдяки вам робилися ті чи інші речі. Да, коли узнаєте, скільки це коштує, трохи стає погано. Але перший реп, коли ми купляли по одному модулю, да, і йшли до цього, теж казалось космос, а потім пішло, пішло.
Але куп- коли куплялись перший реб, я тоді сказав, що кожна машина повинна йти з ребом.
Да, це ще мені писав ще.
Просто так тоді це, а не з таким, а з таким треба, щоб було.
Да.
Так це ще клевери були, оті бабушки привозили, теж нормально.
Але тоді. Да, перший клевер. Та ми їх тоді купили скільки, скажи.
Да.
Ну, теж до хрена. А потім просто столкнулися, що ми не могли купити те, що нам треба. Ще тоді двох діапазонів були, розумієте? І все, і тоді з того все і почалось. О, так що такі діла. Так що, друзяки, дзвонить ще одна класна командирша Світлана Добровольська. От, що дзвонить, що від мене вже хоче. Я теж тим дівчатам дякую величезно. Та всім, всім дівчатам, які не пускають руки, і хлопцям. Так що рухаємося далі. Далі нас чекає нова почта. Гребемо. Да, Ігорюк, ми ж тебе взяли, знаєш для чого? Щоб реби носити. Я шуткую, все нормально. Так що всім миру і добра, ми печемо далі. Так що, друзі, нова почта. Відправляємося. Секретне відділення найкращих. Так що два репчика, все під контролем. Працюємо. Так мене промурижила нова почта. Це просто жесть. Самі кращі, все нормально. Так що все, друзі, добре, борти є. Відправляємо як положено, все застраховане. Відправляємо хлопцям. Так що працюємо далі. Як штучки, прикольні? Ну, прикольні. Лучше б відрами, з такими відрами на рибу ходити або по гриби.